Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Мардан, у них є такий пропагандист, він такий топовий пропагандист, він особливо топовий з точки зору своєї токсичності, він завжди регулярно радіє, що ракети падають на багатоповерхівки, вбивають українців, це йому приносить відверту насолоду, він такий еталонний терорист, таких, яких мільйони є на болотах. Так от, після атаки на Орський нафтопереробний завод він задався питанням. Він каже, що цілком очевидно, що дрони запускалися з території, уявіть собі, Казахстану. Каже, звідси питання, чи не настав час провести рейд на територію в лапках незалежного Казахстану з метою усунути загрози національній безпеці Російської Федерації. Найкраще, пише Мардан, відразу зробити зачистку в Астані, там її провести. Ну, бачимо, зазіхають вони на цілісність ще однієї країни. Чи це можна цьому дивуватися, що росіяни хочуть атакувати Казахстан? Ні. Ми вже пригадуємо, що ж подібне щось було кілька років тому, коли звалили там владу. Але ж ми знаємо, що там присутній Китай, і серйозний вплив є Китаю на цьому напрямку. І, відповідно, Китай і Сі Цзіньпін тільки пальцем махнуть, а особливо після повномасштабного вторгнення, де російська економіка повністю є залежною від китайської. Тому Мардан може одне писати, а на ділі зовсім інше. На ділі абсолютно ніяких не мають сил та засобів росіяни, аби відкривати ще якийсь один фронт, тому що сили оборони України їм добряче насипали і зробили з них там енну якусь армію міра. Окрім цього, хочу сказати, що вчора в Воронежі було також приємне влучання. Сили спеціальних операцій повідомили, що знищили два об'єкти протиповітряної оборони у Воронезькій області. Мова йде про РЛС «Лена». Росіяни його застосовували для контролю повітряного простору навколо авіабази Бутурлинівка. Це 250 кілометрів від кордону з Україною. Це авіабаза знаходиться. Вона була відремонтована і введена в експлуатацію десь в 17-му році. Аби ви розуміли, Бутурлинівка використовується росіянами як місце базування ударної авіації, зокрема винищувачів бомбардувальників Су-34, які активно залучаються до здійснення повітряних атак по території України. Крім, перепрошую, Лени, також був уражений трасовий радіолокаційний комплекс, називається «Сопка-2». Він був частиною системи суцільної стіни пеленгації повітряного простору вздовж кордону з Україною. Він стояв у селі Гармашівка. Обидва об'єкти застосовували для протидії українським безпілотникам, однак атакували їх саме безпілотники. Ну, не лише безпілотники, особливо цей от Сопка-2, він пеленгує також, звичайно ж, і авіацію. Але от хотіли вони захистити себе від безпілотників, ну, безпілотники, вони знову збили безпілотники. Молодці, але цього разу збили двома РЛС-ками.
Щодо постачання ракет. Так от, Reuters каже, що поставки ракет «Томагавк» Україні малоймовірні. Адміністрація Трампа розглядає інші варіанти. Джерела агентства пишуть, що наявні запаси ракет вже задіяні для військово-морських сил Сполучених Штатів Америки та інших потреб. Один з співрозмовників медіа розповів, що США могли б розглянути можливість дозволити європейським союзникам купувати іншу далекобійну зброю і постачати її в Україну. Я про це вже вам казав. Це як варіант може бути AGM-158 JASSM і JASSM-ER. Оце подовжена версія, яка може летіти на 1000 кілометрів. Також NBC News каже, що кардинально змінився підхід і риторика Сполучених Штатів Америки про те, що вони готові давати розвіддані, аби покращити удари Сил оборони України по тилових важливих об'єктах Російської Федерації. Продовжують запускати дрони росіяни. От на Валдаї виступав Путін вчора. Він взагалі хотів продемонструвати себе дуже дотепним, саркастичним. Його там псевдожурналісти запиталися, скільки він ще буде запускати безпілотники. Він там діти бавляться, там де ми безпілотники запускаємо. Ми запускаємо і в Бельгію, і ще кудись, можемо до Лісабону запускати. Ну, таке абсолютно недотепно і абсолютно не смішно жартувати намагався диктатор. 4 години він там розмовляв, розказував, що нарешті росіянки, жінки стали свідомими і в кокошниках, слухайте, в своїх кокошниках ходять навіть там по барах чи куди там вони ходять. Ну, де він це вириває, це <laughs> дуже смішно. Ну і, звичайно ж, як і перед вторгненням в Україну, Путін сказав, що НАТО може спати спокійно, тому що Росія не має наміру нападати на Україну. Так само казали в 21-му році в грудні, в тому числі і міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров, що будьте спокійні, ми ні на кого нападати не будемо. Більше того, навіть вже під час повномасштабного вторгнення в Україну, десь орієнтовно наприкінці березня 22-го року, Лавров сказав, ми ні на кого не нападали, ми проводимо якусь там свою спеціальну воєнну операцію. Ну, і як можна сприймати адекватно такі висловлювання? Звичайно, що загроза для НАТО є, тим паче, що безпілотники останні 3-4 тижні регулярно залітають. Ну, починаючи з 10 вересня, відколи в Польщі залетіло два десятки дронів, з того моменту постійно дрони тероризують той чи інший повітряний простір країни або Європейського Союзу, або країни-члена НАТО.